Представляємо ультраранній гібрид соняшника Атілла. Українська селекція від ВНІС. Атілла – це високоврожайний гібрид, призначений для класичної технології вирощування. Він відзначається надзвичайною стійкістю до хвороб та стресових умов, що робить його ідеальним для вирощування на різних типах ґрунтів. Основні характеристики гібриду. Група стиглості. Ультраранній, з вегетаційним періодом від 95 до 100 днів. Висота рослин від 160 до 165 см, вміст олії до 52%, потенціал врожайності 52 центнери з гектара, середня врожайність за роки випробувань 40 центнерів з гектара. Стійкість до вилягання висока. Посухостійкість висока. Стійкість до осипання висока. Атілла має чорне насіння середнього і великого розміру та стійкий до 6 раз вовчка. Обираючи гібрид соняшника Атілла, ви отримуєте надійність, високу врожайність та стійкість до основних хвороб і стресових факторів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.